Зазвичай, коли у користувачів мова заходить про медичну інформаційну систему, перше, що завжди приходить на думку, це декларації, електронні рецепти або ж реєстрація електронних медичних записів в електронній системі охорони здоров'я. Але МІС МедІнфоСервіс – це набагато більше, ніж просто функціонал для електронної системи. Це помічник в роботі для кожного користувача, за допомогою якого можна вести всю документацію закладу в електронному вигляді з можливістю друку та імпорту даних до електронної системи. При правильно налаштованій роботі в закладі функціональність системи не залежить від наявності інтернету та стабільності роботи центрального компоненту. Ви завжди можете працювати в системі локально і потім імпортувати ці дані до електронної системи при налагодженні роботи. Тож давайте коротко розглянемо основні можливості програми. У нас є три різні варіанти запису на прийом. Це реєстратура офлайн в двох варіантах, скорочений та розширений запис, а також онлайн-запис на прийом, за допомогою якого може записуватися як пацієнт, так і записувати його на прийом може реєстратор та лікар. Для закладів, які надають амбулаторну допомогу, у повному обсязі реалізована медична карта амбулаторного пацієнта з можливістю друку документації відповідно до наказів Міністерства охорони здоров'я. Це і виписка, і консультаційний висновок спеціаліста. Також в карті акумулюються всі результати обстежень, які не потрібно вносити вручну. Все це працює по колу, робляться направлення з амбулаторної карти, опрацьовуються ці направлення в діагностичних кабінетах чи в лабораторії, і результати після опрацювання повертаються до амбулаторної карти пацієнта. Також на основі амбулаторної карти автоматично формується журнал реєстрації амбулаторних пацієнтів, а також відомість обліку відвідувань лікарів. За потреби є можливість ведення обліку інформації кабінету лікаря-стоматолога із всіма картами, які вимагаються, і також з можливістю імпорту інформації до електронної системи одразу.
Для швидкого обміну інформацією реалізовано створення направлень із амбулаторної карти та стаціонарної карти пацієнтів до всіх діагностичних кабінетів та лабораторії. Після внесення інформації в кабінетах результати одразу повертаються у відповідну карту, з якої було створено направлення. Це дуже пришвидшує роботу та дозволяє уникнути моменту, коли медична сестра має на листочку написати, що пацієнту потрібно зробити якесь дослідження, потім віднести це все в кабінет, лікар-діагност зробить дослідження і потім це все несуть уже у відділення або медична сестра забирає. Тут обмін інформацією відбувається миттєво. Як тільки опрацьовується дослідження в одному із кабінетів, інформація одразу повертається в електронний документ пацієнта. Для закладів, які надають стаціонарну допомогу, у повному обсязі реалізована медична карта стаціонарного пацієнта. У разі ведення карти якісно, в результаті можна надрукувати історію хвороби зразка наказу Міністерства охорони здоров'я України. Також користуються декількома варіантами друку. Наприклад, можна надрукувати просто на приймальному відділенні перші дві сторінки історії хвороби, або там перші дві сторінки з діагнозами, або можна надрукувати повну 003 форму після того, як пацієнт пролікується в стаціонарі, підписати її і просто здати в архів, так як паперову документацію поки що ніхто не відміняв. На основі історії хвороби автоматично статистик може сформувати 066 форму, карту вибувшого зі стаціонару. І відповідно на основі цієї вже 066 форми будуть сформовані всі звіти, які на ній побудовані. Це все робиться автоматично у разі ведення історії хвороби лікарем. При цьому в процесі ведення медичної документації в системі з кожного кабінету, з кожного документу є імпорт електронних медичних записів до електронної системи охорони здоров'я. Тобто вам не потрібно вести окремо амбулаторну карту чи окремо історію хвороби, потім вносити це все паралельно окремо в електронні медичні записи. Це все робиться за допомогою імпорту медичних записів. Також для обліку матеріальних цінностей, а також лікарських засобів є можливість введення модулю «Склад», який Має дуже гарну та корисну функцію, а саме можливість автоматичного списання препаратів через листок лікарських призначень в історії хвороби. Тобто лікар призначає препарат, він може обрати цей препарат зі складу, і при проставленні відмітки медичною сестрою про прийом пацієнтом препарату, цей лікарський засіб автоматично буде списуватися зі складу. Також ми одна з небагатьох, дуже небагатьох медичних інформаційних систем, в яких реалізовано пологові форми. А це і індивідуальна карта вагітної та породіллі, яка ведеться на амбулаторному рівні, а також історія вагітності та пологів та медична карта новонародженого. Вони знову ж таки у нас реалізовані в повному обсязі з можливістю друку та можливістю імпорту інформації до електронної системи охорони здоров'я. Заклади, які в своїй роботі користуються або планують користуватися лабораторною інформаційною системою, можуть скористатися вже впровадженою інтеграцією цього процесу. Також ми інтегровані з рентгенологічною інформаційною системою для роботи з зображеннями та рентгенологічними знімками. Це також дуже спрощує та полегшує роботу. Для адміністрації закладу та й для кожного лікаря окремо, для того, щоб контролювати внесення електронних медичних записів, вбудовані реєстри медичних записів, діагностичних звітів, процедур, направлень, медичних висновків, за допомогою яких ви можете контролювати інформацію, яка внесена до електронної системи. Що хочемо сказати? Що ми не можемо точно порахувати вартість виплат за договорами, адже ми не є Національною службою здоров'я України. І не вірте тим, хто вам скаже, що це вам прорахують наперед. Розрахунок за договорами по кожному пролікованому випадку може зробити лише спеціаліст, який працює в Національній службі здоров'я України. Ми ж можемо вас лише приблизно зорієнтувати у вартості. Але знову ж таки, повторюсь, дуже приблизно. Тож, якщо ми зараз з вами будемо говорити про всі функціональні можливості медичної інформаційної системи МедІнфоСервіс, ми потратимо дуже багато часу. Ми вам пропонуємо скористатися нашим тестовим впровадженням. Що ж таке це тестове впровадження? Ми пропонуємо вам, наприклад, на місяць тимчасово покористуватися програмою в необмеженій кількості ліцензій, скільки користувачів потрібно, скільки ми вам і встановимо. Ви покористуєтеся, попробуєте, щоб ви не купували кота в мішку. У нас немає на меті продати програму, з якою ви потім не знатимете, що вам робити.
Наша головна мета – щоб користувачі використовували програму і робили це з задоволенням, полегшували свою роботу, скорочували час на внесення інформації та приділяли більше уваги пацієнтам.